Одну річ, яку я порадив би вам зробити в наступному році, у випадку, якщо ви збираєтесь краще себе роздвинути і перейти на новий рівень, це доєднатися до спільноти. Якщо вже є в спільноті, можливо, вам теж буде цікаво подивитися, які є атрибути спільнот і за якими ознаками їх вибирають. Тому поїхали! Привіт, я Олександр Тарченко, освітній підприємець, батько чотирьох дітей, і я є активним учасником декількох спільнот. І одну спільноту я в наступному році планую окремо розвивати, про що буде в самому кінці. Я назвав це відео «Спільнота як важіль зростання дорослої людини». По суті, задача спільноти – додати вам сил, додати енергії, знань, умінь, нових людей, нових знайомств і нового розвитку. Отже, ви входите в новий рік, і у вас є якісь певні проблеми, і, які потребують і ваших рішень, вашого включення. Однією з поширених помилок – це вирішувати все самому. По суті, це намагання витягнути наступний рік за рахунок сили волі. Що означає в нашому випадку? Більше працювати, більше вчитись і більше терпіти. Я пропоную подивитися на можливості спільноти з іншого боку, що це може для вас стати таким реальним важелем зростання. Оскільки це те місце, де ви зустрічаєте людей, які прийшли за такою ж самою проблемою, для, за такими самими рішеннями, з такими ж самими болями. Є такі ознаки, що ви потребуєте спільноти і вам важко їх вирішити наодинці. Це у вас багато задач, мало ясності, коли все накопилося і ви не знаєте, з якого боку підійти. Або ви відчуваєте, що у вас вже є певне бажання до росту, але не, не розумієте, чого не вистачає вам. Якась є скляна стеля, в яку ви постійно опираєтесь. Або ви знаєте, що у вас є достатньо знань, але інколи не знаєте, яким чином їх застосувати, і, і від того ви навіть можете не приступати, починати щось робити. Отже, трохи теорії на початку, що таке спільнота і які в неї є певні атрибути спільноти. Це спільні цінності, це коли ви знаєте, що ці люди, з якими ви разом, розділяють спільні бачення життя, відносин в житті, мають спільні цінності. Це коли є ідентичність членства, це коли ви розумієте, що ваші однодумці – це є вашими колегами, вашими в англійській мові такі peers, да, рівними вам, і прийшли сюди за такими ж самими задачами. І прийшли сюди з такими ж самими питаннями для вирішення подібних задач. Ключовим елементом спільнот є щедрість. Це коли ви розумієте, що ви вкладаєтесь, ділитесь своїми знаннями, навичками, уміннями, досвідом, помилками, успіхом, і інші привносять щось. Це коли наміром є підсилення один одного, допомога, це вказати на допом-, на помилку якусь, підказати якийсь новий шлях вирішення. В спільноті також важливі моральні принципи, що всі люди, які прийшли сюди, у них є Розуміння важливості часу, ресурсів інших людей, що це спільнота об'єднується для, задля якогось певного результату, і що для цього є якесь внутрішнє розуміння у інших людей, що є відповідні правила, процедури, і відповідно є бажання досягти такого спільного загального результату в той час, коли ви досягаєте результати для кожен для себе. По суті, які можуть бути функції для дорослої людини, така, і де може спільнота точно бути, бути в користь? Це швидкість рішень, це тоді, коли ви не тільки думаєте, що у вас там відбувається в голові, десь ви щось плануєте, але ви опираєтесь і на досвід інших людей, на ту картинку світу, яку ви, можливо, не бачили до того, як ви не, не побачили приклад якоїсь м, людини. Це, відповідно, якість мислення. Це про те, що спільнота дає певне зеркало, ви озвучуєте свої якісь свої тези, ви чуєте, як інші люди озвучують свої тези, і ви зміряєтесь з тим, що відбувається в більшому контексті. По суті, це така теж певна рамка відповідальності, коли ми домовляємося щось робити для спільноти, ми його робимо і, відповідно, очікуємо, що інші зробили. І це більше про таке активне включення і не, не тільки очікування того, що я прийшов в спільноту, ну, що тут мені дадуть. Да? Це про те, що яким чином бути таким включеним в загальний результат і в загальний, ну, рух спільноти до, до якогось кращого майбутнього і, і розвитку. І соціальний капітал – це такі, ви зустрічаєте однодумців, ви зустрічаєте нових друзів, у вас е, контакти, які партнерські, якісні, це люди, з якими ви зовсім на іншому ступеню відносин, ніж просто десь зустрітися, познайомитися, обмінятися контактами і там випадково згадувати потім, де ви бачились. Взагалі якість спільноти в більшій мірі залежить від якості контактів всередині спільноти, між тим, як члени спільноти між собою комунікують, наскільки вони дружать, наскільки вони спілкуються поза межами якихось певних івентів або форматів для спільноти і підтримують такі зв'язки. По суті, класифікувати спільноти ми можемо за наступними ознаками. Це за масштабом, це тоді, коли ми говоримо про міжнародні спільноти, про, про те, що є спільноти загальновідомі в усьому світі. Я є членом спільноти сімейного бізнесу Family Business Network вже більше десяти років. І ця спільнота заснована в Швейцарії і є відділення по всьому світу. І члени спільноти зустрічаються в тому числі на міжнародних івентах між собою, і обмінюються своїм досвідом, роблять візити в компанії. Ну і, відповідно, є український чаптер, де люди між собою спілкуються, їздять в гості в, з візитами в компанії, діляться досвідами, діляться успіхами і невдачами один одного, підтримують один одного. Серед національних я можу назвати СУП, Спілка українських підприємців, Борд, спільнота, які, які об'єднують підприємців України, і, в принципі, вже борд виходить за межі України і розвивається в інших країнах. І є, відповідно, локальні, локальні спільноти, такі як Одеса Бізнес Клаб, наприклад, Інспіра у Дніпрі. Є локальні бізнес-клуби. За типом доступу спільноти бувають відкритими, закритими. По суті, відкриті спільноти, якщо ви не були до цього часу ні в якій спільноті, я раджу доєднатися до такої спільноти для того, щоб відчути, що це, про що це, як ви себе відчуваєте в колі людей, яких цікавить якась тема або якась індустрія. Відповідно, закриті, да, де є такі як закриті клуби, де вхід, відповідно, дуже регламентований, є певні фільтри для входу, і, відповідно, він може бути за рекомендаціями, таке інше. Але вони дуже корисні для росту, у них там дуже закрита така атмосфера і камерна, і там є зовсім інший темп розвитку або масштаб розвитку. І за природою зв'язку це може бути професійні, коли ви прокачуєте якісь навички або ви розвиваєтесь в якійсь індустрії своїй, тематичні, інтерес до життя, коли ви дивитесь на, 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 на різні сторони життя. Наприклад, я в кінці скажу про спільноту, яку я розвиваю в контексті в цій теми. Да, це була тема, це тематична спільнота для батьків. І проектні, проектні це, наприклад, у вас є вузька задача. Цієї осені я робив теж про таку тематичну спільноту, мастермайнд-групу, яка була націлена на спілкування батьків з дітьми, особливо зайнятих батьків з дітьми, коли ми дивилися таку конкретну задачу розібратися з тим, де дитина є зараз і куди вона може розвиватися в наступних періодах. На різних етапах життя вам може знадобитися різна спільнота, або ви можете відчути потребу в іншій в різних спільнотах. Тому, по суті, ви шукаєте якусь зону переходу для себе, наприклад, і шукаєте напрямок відповідно. Якщо у вас е, необхідно розвиватися десь професійно, ви шукаєте якісь тематичні або професійні е, спільноти. Якщо вам треба особисті прокачати якісь навички, компетенції, ви дивитесь на, на ті групи, ви можете доєднатися до якоїсь бізнес-школи, або можете знайти спільноту, яка розвиває певне, певні компетенції лідерства, комунікації. Е, Якщо у вас, наприклад, треба масштабування, ви дивитесь на спільноти, які працюють міжнародні, і дивитесь на те, де може поширитися ваша підсил, де ви можете себе підсилити, да? Чим ви можете себе підсилити? Це може знання міжнародних ринків, це може бути фінансування, це може якесь менторство. Або на якомусь певному етапі життя ви розумієте, що вас, вам просто треба підтримка, вам треба люди, які зрозуміють ваш, ваш етап життя, зрозуміють складнощі, які ви проживаєте і переживаєте. І це буде про таке коло довіри, яке дозволить вам рости і розвиватися певний час. У мене є таке коло довіри, нас шість, ми живемо в різних країнах і ми зустрічаємося вже більше десяти років, підтримуємо один одного, розуміємо питання болі, проблеми в бізнесі, в житті, особисті, сім'я, діти. І це такий високий рівень довіри, який дозволяє розкриватися, дозволяє бачити більшу картинку, розуміти контекст і, і допомагати один одному зовсім на іншому рівні зрілості. Зупинюсь спочатку на, на тому, які спільноти не є добрими і яких бажано уникнути. Це ті, які забирають енергію. Якщо ви є членом такої спільноти, де ви відчуваєте, що вас, ви не отримуєте там ніби якогось позитиву, вас виснажує, виснажує таке спілкування, можливо, це не ваша спільнота, вам треба змінити її. Да? Або де є, існує такий культ лідера, коли всі тільки дивляться в, на одну людину, яка, відповідно, любить себе більше, ніж завдання спільноти, і, і таким чином підтримує таку культуру. Це теж, можливо, не дуже якісна культура. Де є відповідні там покарання або, або якісь стрибають з однієї теми на іншу, якийсь хайп і драматизація. Є такі спільноти, я їх називаю спільноти-дисконти, коли члени між собою спілкуються заради знижок один у одного або продажів один у одного. І це така, як на мене, неціннісна, неякісна спільнота, а спільнота вигод. Де є певна відповідна закритість інформації, контроль, так ми все це для себе, нікому не діліться, не кажіть. І, відповідно, звісно, щось може бути закрита інформація, але це не повинно бути, не повинно робитися культ. Ну, відповідно, коли ви там відчуваєте внаслідок такої комунікації якусь залежність, або вас вимушують бути залежними від цієї спільноти, бути таким під, під, під постійним контролем, це, мені здається, нездорова спільнота, якої краще уникати. І, відповідно, які марки, маркери правильної спільноти, це що є зрозумілі правила, хто доєднується в спільноті, є регламенти, є якийсь класний онбордінг, є люди, які відповідальні за розвиток спільноти, якісь менеджери спільнот. Ви розумієте, з ким комунікувати, з якого приводу, розумієте, що відбувається, які події відбуваються, які ви можете внесок внести в спільноту, є для цього відповідні регламенти, процедури і, і події, які, що спільнота може дати вам, які у вас очікування, чи вони відповідають. І де, повторюсь, що важливий, важливий компонент є щедрість. Це тоді, коли всі діляться. Да? Спільнота – це не один плюс один плюс один дорівнює там, три, а спільнота – це один плюс один плюс один дорівнює сто. Це тоді, коли кумулятивно енергія, знання, досвід, вони дають зовсім інший ефект і зовсім інший результат. Ну і відповідно, коли ви розумієте один одного, коли у вас є базове розуміння, коли ви розумієте, що всі У вас є і етичні складові, і моральні складові, і можливості з'являються для розвитку нових спільних проєктів, нових дружб, нових відносин. Це спільнота, яка надихає, і спільнота, яка збагачує, спільнота, яка бачить, ну, така малюється в перспективі, що ви б хотіли з цими людьми бути і далі, розвиватися і далі. Ну і коротко скажу, що я запрошую вас до спільноти, яку я започаткував на платформі Skool. Це спільнота досить крутих батьків. Ми працюємо в освіті вже давно, і є відповідні запити постійно від батьків, що робити з дітьми на різних етапах зрілості, а як підготуватися до дорослого життя, а як підготуватися до навчання, а куди зараз навчання рухається. Я збираю таких батьків в групу на спільноті Skool, посилання буде під відео, де ми будемо розвиватися самі як батьки, допомагати один одному, розповідати історії, приклади успіхів, приклади невдач, ділитися ресурсами різними, організовувати зустрічі з цікавими людьми, поїздки. Вже одна поїздка зараз в розробці на літо. Тому долучайтесь, посилання буде нижче. І бажаю вам в наступному році знайти свою спільноту, знайти тих людей, з якими вам буде цікаво рости, розвиватися, ділитися своїм досвідом і отримувати поради і бачення на себе зі сторони інших людей. Бажаю вам в наступному році нову якісну спільноту.